Столичний метрополітен зовсім не пристосований для проїзду інвалідів. Це на собі відчують гості під час Євро-2012. Незручності можуть виникнути і в аеропортах, адже у кожному з них лише по одному спеціальному ліфту для людей з обмеженими можливостями. Незручним для них є і НСК "Олімпійський". Там для інвалідів обрали такі місця, звідки не видно поля, під дахом та у перших рядах, де огляд затуляють рекламні банери. У оргкомітеті пообіцяли, усе виправлять. Загалом відвідати матчі турніру в Україні зможе 2,5 тисячі інвалідів. А заявок на дві країни отримали аж 14 тисяч. 90% – це громадяни України та Польщі. Вони вже викупили свої квитки.
УЄФА не може реалізувати квиток на матч для людини з інвалідністю, розуміючи, що людина буде обмежена в якихось можливостях для перегляду чи присутності на матчі. Тому всі ці питання будуть вирішені.
Що торкається метрополітену, на жаль, ви праві, вирішити питання до початку євро я не бачу реальних можливостей його вирішити.